Привіт всім на моєму YouTube каналі. З вами Володимир. Та одразу хочу приступити до того, що хочу привітати кожного з тим, що 17 березня в Оттаві було продовжено програму CUAET. Під час прес-релізу в Оттаві в одному з кафе, яке належить нашому українцю, були зібрані люди з різних політичних партій, тобто з правлячої партії Канади і з консервативної партії Канади. І одноголосно всі з них вирішили цю програму продовжити. На прес-релізі було сказано, що Канада підтримує Україну та усіма можливими методами буде її підтримувати. Ось, після того, як одна із недержав напала на нашу рідну землю, Канада з своїм народом висловили свою підтримку та продемонстрували її на різних флангах своєї політичної та соціальної підтримки. Ось, Канада підтримувала Україну впродовж цього важкого року в нашій державі. Повністю підтримувала Україну зброєю, підтримувала вже і грошима. Тобто Канада виділила понад 2 мільярда доларів на підтримку України. Прийняла наших людей, біженців по програмі CUAET. Прості люди виявили теж солідарність з нашою Україною, з нашою державою та прихистили багатьох з біженців у себе вдома. Ось так діяв цей закон впродовж 2022 року. Але зараз люди, які очікували, що програма CUAET буде закінчена 31 березня, переживали за це все. Люди, які не знали, що робити, як потрапити до Канади, чи встигнуть відкрити візу, чи погодять їм візу CUAET. Хочу наголосити на тому, що це так, програму продовжено. 17 березня, в моє день народження, ще раз хочу нагадати, що це відбулося 17 березня, бо мене це дуже тішить, що іменно 17 березня було прийнято це таке довгоочікуване рішення. І на цьому прес-релізі було сказані деякі, можна сказати, терміни того, Доколи, відколи можна податися на цю програму, коли можна в'їхати до Канади, що можна отримати, чи можна отримати допомогу, чи не можна, і потім в подальшому буде отримувати. Так от, до 31 липня кожна людина ще може податися на цю програму. Тобто до 31 липня 2022 року ви подаєте на візу CUAET згідно з усіма інструкціями, які ви можете переглянути на моєму каналі. Тобто ви заповняєте форму, ви отримуєте візу, ви відправляєте, ну, тобто ви відправляєте паспорт, отримуєте візу і все, у вас є віза CUAET, по прильоту ви прилітаєте сюди і вам дають work permit на 3 роки. Після того, як вам дали work permit на 3 роки, ви можете працювати тут, ну і влаштовувати своє життя більш спокійне і очікувати на той захист, який пропонує саме Канада. Ось, це є до 31 липня. Після того, як ви подались на цю програму і отримуєте візу, наприклад, після 31 липня, там серпень, вересень 2022 року, ви отримаєте візу, і ще до 31-го, це є другий дедлайн, коли ви до 31 березня маєте право заїхати на територію Канади та скористатись цією програмою, програмою CUAET, якщо війна буде не закінчена. Дай Бог, щоб вона закінчилась. Я буду радий і з усіма руками і ногами тільки за, щоб вона не тривала так довго, щоб краще багато людей, з яких хотіло повернутися додому, вернулись додому. Ті люди, які вже залишаться, де вони планують залишитися, най хай їм Бог помагає. Але я тільки за те, щоб війна закінчилась. Так ось, до 31 березня ви маєте право в'їхати до Канади. В'їжджаєте до Канади і так само оформляєте всі потрібні документи. Ось, це такі два дедлайна. До 31 липня ви подаєте на програму, на протязі року ви можете доробити цю візу, віза CUAET, в аеропорту отримати work permit і починати своє життя. SIN номер, всі повністю деталі ви оформите вже після того, як ви прилетите сюди. Так от, той, хто переживав, що ви до 31 березня не встигли, хто має візи, хочу вас обрадувати. Ви можете заїхати ще на протязі цього року, отримати саме головне, що комусь потрібно, бо люди їдуть без грошей. І саме важливо для того, хто не має грошей, це то, що державна програма, яка працює на рівні всіх повністю областей, можна так сказати, по українській. Державна програма підтримки грошової 3000 доларів буде працювати до 2025 року, до 31 березня 2025 року. Тобто ви можете ще отримати цю допомогу впродовж, відтепер, якщо рахуючи 2 роки. Ви отримуєте цю допомогу, ви отримуєте допомогу з поселенням, якщо це буде можливо, бо на федеральному рівні гроші виділені спеціальним організаціям благодійним, які Підшуковують для кожного житло. Тобто ви приїжджаєте, подаєтеся на допомогу в 3000 доларів, яка не оподатковується, тобто ви за це податок не платите. Вам одноразово її виділяють, ви її можете потратити на свої потреби. Житло, готель, перший час, зв'язок і тому подібне. Так що дуже хороші новини, ось почуті з різних джерел, все перепровірено і все дійсно так. Ви всі можете потрапити до Канади. Навіть якщо ніхто з вас не хоче, не планує, наприклад, мігрувати, то я раджу вам подати на цю візу, віза CUAET. Вона може бути також visitor, якщо ви правильно зазначите в поданні, ви отримуєте visitor візу і ви можете навіть в туристичних цілях приїхати до Канади, щоби потішитись цими красотами, які тут є. Бо Канада дуже велика, це одна із найбільших країн світу, і тут є що побачити. Тут є дуже багато природних заповідників, дуже багато гарної природи і дуже багато великих, неймовірно чарівних і маленьких, неймовірно чарівних міст. Так що цю новину я хотів вам сьогодні розказати, що програма продовжена. Продовжуйте рухатись в правильному напрямку. Якщо у вас щось не виходить, або ви ще знаходитесь на Україні, ви відкрите все одно цю візу, бо на Україні також можна відкрити цю візу, здати біометрію VFS Global, наприклад, в деяких теж великих містах, де є саме ці відділення VFS Global. Ви подаєте заявку, вам одобряють, їдете, біометрію здаєте і отримуєте візу. Закінчиться війна, хто захоче після цього всього кошмару поїхати в Канаду, заробляти гроші, влаштовувати своє життя, той зможе це зробити ще до 31 липня, подати цю заявку. Як я й казав в своєму відео про знайомство зі мною, ви мусите використовувати всі можливі важелі, щоби покращити своє життя і життя ваших дітей. Так що думайте про майбутнє і старайтесь його покращити вже сьогодні. Канада вам цьому допоможе. Тобто оцінювати вже, чи воно вигідно, чи не вигідно, і які в людей були статки, достатки, хтось там не мав грошей, не мав роботи, хтось мав великі гроші в Україні і заробляв їх. Звичайно, порівнювати одне з другим неможливо, але шанс це є. Шанс є порівняти і шанс є піти в одному з непоганих, можна сказати, в хороших напрямках. Так що використовуйте цей шанс. В подальшому ви можете скористатися з багатьох міграційних програм, які пропонуються на федеральному рівні в різних штатах. Тобто в різних штатах різні програми діють міграційні, деякі важкі, деякі легкі. В штатах, в яких мало людей переїжджають жити, там дуже легкі Міграційні програми, вони начислюють бали, і за те, що людина переїжджає іменно в такі штати, де мало, наприклад, українців, біженців або взагалі мало людей перебуває, там дуже просто отримати PR. Це є вид на проживання. Так що слідкуйте за мною, я буду розказувати вам подетально, що, як, де робити, щоб ви могли просто і без всякої путанини пройти свій міграційний шлях, можливо, туристичний шлях, можливо, я вам щось покажу по містам Канади, де буде розказуватись про чарівні міста і про все остальне. Так що будьте зі мною на зв'язку, підписуйтесь на канал, ставте лайк. Звати мене Володя, я родом зі Львова. Слава Україні! Героям слава!